Доброго дня, друзі! Хочу вам показати таку чудову річ. Це в нас степлер для підв'язки винограду, там огірків, помідорів, вообще для садівництва, для квітів. Дуже практична, дуже гарна річ. У нас такий набор коштує, це в набор уходить у нас 5 лент, пачка скоб на 10 тисяч і степлер. Набір коштує 595 гривень. Зараз покажу, як він працює. Дуже легко працює, дуже зручно. Дивіться, саме головне, робите до сколчка захват, оттянули, обрізали. Так само робите, оттянули, обрізали. Оттянули, обрізали. Тобі ж в роботі, дивіться, як він. От нам треба підв'язати, зараз буде виноград. Уже попускав вже пагони, да? Якби нічого тяжкого немає. Підв'язали. Підв'язали. Все естетично, дуже гарно. Дуже гарна річ. Кому потрібно, ще раз. У нас такий набор коштує 595 гривень. В набор входить 5 лент, 5 рулонів лент і 10 тисяч скоб. Кому потрібно, замовляйте. Всім гарного дня.